Вже до кінця цього тижня Україну накриють заморозки, також йтимуть дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 11 жовтня, дощі очікуються у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській, Закарпатській і Волинській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Холодніше буде в західних областях від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 19 до плюс 25 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 12 жовтня, дощі йтимуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території буде сухо. Вітер в цей день поривчастий 5-12 метрів на секунду. Дуже похолодає у західних та північних областях. Там вдень буде від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла, а вночі всього від плюс 3 до плюс 7 градусів. У центральних областях від плюс 14 до плюс 17 градусів, на решті території від плюс 17 до плюс 22 градусів, вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У неділю, 13 жовтня, суха погода буде лише у Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. А ось на всій решті території країни будуть йти дощі, місцями вони будуть значні. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря впаде вже по всій країні та очікується вдень всього від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс 17 градусів вдень. Вночі у західних областях очікуються заморозки до мінус 1 градусів морозу. На решті території вночі від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!